Всім привіт! І так, в березні прийшла велика індексація підвищення пенсії, яка була запланована згідно законодавства. І на 2023 рік, до кінця цього року поточного, буде ще два підвищення пенсій, і сьогодні я би хотів вам про них розповісти, які категорії пенсіонерів будуть ще підвищувати пенсії, коли це пройде і на які суми будуть підвищувати пенсію. Також я хотів би вам показати результати індексації пенсії в березні 2023 року, що кому підвищили і на яку суму. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб». Незважаючи на воєнний стан, у березні 2023 року пенсіонерам провели індексацію пенсії, як і було заплановано. Мінімальну суму підвищення становила 100 гривень, а максимальна – 1500 гривень. Але це не останній перерахунок пенсії у 2023 році. Українців ще чекає два підвищення – у квітні 2023 та в липні 2023. Індексація пенсій цього року відбулася 1 березня для 10,5 мільйонів пенсіонерів громадян України, і вона склала 19,7% підвищення. Зокрема, з 1 березня було індексовано пенсії для перше, для 5,2 мільйонів громадянських пенсіонерів, яким пенсія призначена згідно із законом 1058, для них підвищення пенсії здійснюватиметься через індексацію на 19,7% показника середньої заробітної плати, з якої обчислюється пенсія. Друга категорія, яким в березні підняли пенсію, це 4,2 мільйони осіб, у яких зростуть пенсії через збільшення на 19,7% фіксованого розміру мінімальних пенсійних виплат. Також півмільйону пенсіонерів – це силові відомства, для яких весь розмір пенсії буде індексовано на 19,7%. І майже 100 тисяч пенсіонерів, це четверта категорія, яким було проіндексовано в березні 2023 року, це ті, хто отримують пенсію по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Крім цього, виплачуватимуть щомісячні компенсаційні виплати для пенсіонерів віком від 70 років, які встановлюються, якщо розмір пенсії таких пенсіонерів не досягає 10 340 гривень. І пенсіонерам від 70 до 75 років доплата становить 300 гривень, від 75 до 80 років 456 гривень, і люди старше 80 років це доплата 570 гривень. Ну а тепер що нас чекає? Щодо підвищення пенсії у квітні 2023 та липні 2023, то з 1 квітня автоматичний перерахунок буде здійснено для 600 тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого, тобто збільшеного страхового стажу. А з 1 липня 2023 року буде проіндексовано на 19,7% спеціальні пенсії для майже 30 тисяч науковців, державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».